Так, друзі, всім привіт. О, туди на той виведе. Всім привіт. Рішив вам таке відео зняти. Сюди, сюди, сюди. Сюди перше на той виведе на шутер сюди. Рішили ми продати королі. Молодий кінь, три і пів року.
Ага.
Чистий Владимирович, що по мамі, що по татові. Кінь великий. Кого би інтересував, маємо такого коника на продажі. Кінь великий, у червні йому буде чотири роки. О. Кого би такий коник зацікавив, роботу він має суперову. Кого буде реально інтересувати, дзвоніть, детальна інформація буде. Е, на рахунок проби його. Проба тут є суперова в нього. Так щоб кого інтересувало, такий коник є на продажі.
Ага.
Чого, чого продаю? У кого буде інтересувати, то розкажу. Коник адекватний, не копає, не кусає. Десь на, на днях мають прийти підкови. Ще підкуєм, <clears throat> підкуєм його. Називається Кароль. Параметри його. Кого буде інтересувати, параметри, то параметри я скажу. Коник молодий, чистенький. Гульок на ногах нема. Го, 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 король, го.
А, цей.
Го. А ну, дай йому джа. Б'ю, король. Коник живенький, дуже живий кінь. Роботу має тут він і, і назад давати, віста, гайта, любе кіно в парі, з горба тримати, тримає суперово з горба. <clears throat> Так що буде інтересувати, будете дзвонити. Ю. Ну, туди, чекай, чекай. Ну, не хочеш верхом сісти на нього? Верхом на нього сісти не хочеш?
А він так на висоті не знає.
Та просто проведись, але зав'їжджай з другої сторони.
Що, така він так?
Шикарний коник.
Ага.
Так, тут будуть питати розум. Так в нього стоїть.
Ану. Під себе.
О.
Го, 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 р.
Го, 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 го.
Р. Го, го, король. Р. Го.
І віскаки не пускай себе, де не, не, не пішов, бо то слизько.
А то, якщо чесно, я на них другий раз їду.
А, вже їхав на нім.
Го.
Видите? Кажеш, вже, вже їхав верхом.
Та туди як е, от. Туди як я тобі казав, що звідси їхав.
Ти як, як то, як джигіт. Ішта! Кого буде інтересувати проба, приїжджайте. Може буде запробувати його волоком в фірі. Йо, король!
Го, го.
Такий апарат. Не хотіли ми його продавати, але такі обставини склалися, що треба продати. Передок має мощний. А ну дай, дай назад його.
Назад.
О, тут дає любе кіно. І ще, і ще й навчити його на задніх ногах може ходити, танцювати.
Назад. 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 Назад.
Шикарно, ну, такий живенький, живенький дуже. У, фор... у ефірі він взагалі бомбезно. Бомбезно з Самсоном їдуть.
А.
Молоденький кінь. Був би жеребець, було би ще краще, ну так обставини всі склали, що він є коник.
Все, стій, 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 стій. А. Все. А.
По дуже хороших конях він походить. Так що отакий чистий Владимирович заходить на продаж.
А.
Так, друзі, а хто ще не підписався, маєте таку можливість підписатися і поставити дзвіночок, щоб ви получали е, повідомлення, коли я викладаю відео, щоб ви одразу бачили, що я виложив відео.
Стій.
І так краще вам буде знайти мій YouTube канал і мої ролики.
А.
А кого що цікавить, пишіть, коментуйте.
А.
На ваші коментарі я відповім. На, розум, на розумні, звичайно, коментарі.
А.
Дуже, дуже файний колір він має. Такий темно-гнідий, каштановий, такий темно-каштановий колір. Дуже, дуже гарний колір. Правда, має одну ногу задну білу і чуть-чуть передньої має. Чуть-чуть. Був би мав три ноги білі, це би було б ще бомба. Бомба ракета Пікарда. Так що всім до зустрічі, до нових відео.